Всім вітання, друзі. Задумав я зробити таку історію. Є оцей інвертор Must. Хочу його поставити собі як основний. Тобто його сюди забрати, прицепити, наприклад, сюди, так як в мене вже тут всі провода під'єднані. Може, може так зробити. Або від'єднати просто тут провід, підвести до нього, це буде легше мені підключити один провод двісті двадцять, який йде в мене на весь будинок. І думаю, його просто підключити сюди, через такий подовжувач, якоби. І все, і в мене вже буде працювати. Мережа мені не потрібна, я нею тут зовсім не користуюсь. Вона мені на інверторі тут не потрібна. Просто, що буде сам виход проводів. Отут у мене є от виход з інвертора, цього провода, які йдуть на будинок. Сюди можна через клемник чи вага, там, чи чогось там. Та любий клемник просто взяти, підключити, подлінити провод, щоб підключитися до інвертора, на виход інвертора тут. Та і все. І він мені буде давати живлення. І підключити оці панельки, це в мене південне поле, підключити ці панельки теж до цього інвертора. Я думаю, що це не буде такої великої проблеми. Трошки треба покрутити, погеморроїтися, ну але я хочу просто провірити цей інвертор, як він, як він працює, як він себе веде з його глюками там і всякими цими мастовськими приколами. Що ви на це скажете? В кого, може, є Must, як, як він себе поводить? Я хочу теж це узнати, бо вічно в нього якісь скидання навантаження там по панелям, то ще щось там, то він якось робить, то не робить, то йому сеть постійно треба. Тут, ну, щось я не можу поняти його логіку роботи. Хочу оце такий провести експеримент. Напишіть, що ви про це думаєте. А я зараз подумаю, як це все перецепити або поміняти їх містами. Цей піднять вгору. І в мене там вже всі провода просто підтикни і все, а цей кинуть вниз. Ну тут в мене з акумулятором трошки, трошки проблема буде, як під'єднати оцей до Anandji, до акумулятора. Особливо мені треба плюсовий провід, так як у мене виходить оце плюс. Мінус у мене длинний йде без перерива. Я його просто можу загнути, там і буде висіти. Ну, так як це временно все. От. А плюс тоді треба буде ще один там знайти, прицепити кусок провода, типу плюса. Щось типу такого. Коротше, зараз подумаю, або це все оставлю і просто добавлю провод, цей вход на хату, добавить туди. І поміняти сонячні панелі. Північне поле тут зараз під'єднання на Must, його перецепить на Anandji, а з Anandji отсюда кинуть провід. Тут, звісно, вже виходить, але якщо кинуть, наприклад, мимо щитка, хоча цього не треба зробити, ну, я можу додати просто кусок проводу.
Кинуть вниз аж туди, щоб було до, доставало до, вже до Anandji, яка буде заходити на пі ві поле сюди. А це поле ось піде на Must. Зараз подумаю, щось придумаю, так покумекаю та й передскину. Так, друзі, коротше, рішив я це все оставити. Подивився на провода, на сонячні. А в мене тут провода, я в запас оставляв. Йо-майо, хватає аж, аж до кінця, якраз, якраз, якраз впритичок. Просто так впритик, впритик, впритик. До цього. Ну і щоб не городити ніяких конструкцій, я просто провід один сюди підкинув через такий коннектор, звісно. А ну наматюкайте, напишіть мені, що це все неправильно, згорить нахер хата. Ну я не електрик, я і так без руки, як зміг, так і зробив. От, сюди підключив. І тут на вихід. Ну тут, звісно, китайці знайшли, де написати. Он десь аж отам, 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 отам. Усе, шукай як хочеш, лазь де хочеш. Ну і колодочка, дивіться. Якщо будеш підключати десь щось, коли буде включено, отак тільки клац, ось сюди, на корпус. І коротнув, більше всього і спалиш. Хто ремонтує, мабуть, скаже, що таких приносили дуже багато, я так думаю, що треба, щоб була в ізоляції отверточка. От, ну, так як в мене зараз тут нічого не підключено зовсім від слова, то так, і тут так само сонячні панельки. Дивіться, як зроблено. От болтик. От як, як його треба підключати і прикрутити рівно, це ж наїскосок зараз стоїть, щоб рівно воно не влазить. Бо цей виступ, він мішає. І ти хоч не хочеш, ти зачіпаєш об корпус. Якщо десь щось буде підключене, кирдик. Тут ще хоч більш-менш, бачите, пролітає. То ця сторона ні. Оце так придумали китайці. Ну і тут така лесенка. Must щось підкосив трохи. Так що це таке діло. Так що зараз прикрутю, будемо підключати. Все, запускати систему. Коротше, як завжди, щось трохи та й не везе. Не хватило три сантиметри провода мінусового. Капелючку щось там не пішло. Коротше, открутив, так прикрутив наїскосочок. Трошки повисить поки так. Тут далі опустилось і все зайшло, хватило, підключив. Ну а тепер дивіться, тут підключив, сюди вже не заводив, щоб був і так йде в натяжечку, там знизу не, не підводив. Поки так побуде. Тепер так, треба, щоб воно щось працювало, тому що мотає від стовба світла, це ж дуже страшно. То що робимо? Запускаємо акумулятор один. Так, і десь отам, десь отам воно кнопочка. І другий. Все запрацювало. Тут я під'єднав виход в Must наоборот. Вход і виход. Якщо я все правильно Якщо я все правильно підключив. Ну ви представляєте, як лоханувся. Поки заглядав отак до гори дригом туди, головою аж туди, щоб прочитати, що там. І виходить, що тут in вход, а тут виход. А я коли так дивився, ну, коротше, туди так заглядав, і мені показалось, що це наоборот. І я прикрутив виход сюди. І хорошо, що ще раз туди заглянув і прочитав, що тут out, виход. Хоча, як і в мене ж так же в усіх інверторах з цієї сторони виход. Тут обично вход. Ну а тут що то in, input. Вон, дивіться. Input. Там out. А я щось оце все подивився, бо голова була перевернута. Подивився наоборот. І оце така херня получилася. Ось так. Так, ну все. Тепер ще раз запускаємо. Бо повідмикав усе на всякий случай, щоб, щоб не коротнуть. Так, все, все працює. І тепер вмикаю інвертор. Де він, та кнопочка? Там. Клац. Запустився. Так. Хоп. Пішло на мережу. Так. Тепер, якщо зараз нічого не згорить, буде шикарно. Включаю вихід на будинок. Тобто, ну, це вихід з інвертора. Клац. Все працює. сто вісімдесят п'ять ват. АВР-ка переключила. І тепер споживання йде з... О, і робот запрацював. З акумулятора. Все, тепер можна ще одну АВР-ку виключити. І все, тепер вже можна спокійно цей інвертор підключати далі, він поки вимкнутий, щоб стовба не тягнути. Ага, так, і тепер ще треба включити панельки. Хобана. І дивимося сюди, появились панельки. Зараз підтягнуться. З батарейки тягне п'ять ампер, так. нуль кіловат. І нуль ампер. О, пішло, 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 пішло. Ще щось, щось должно запрацювати. Must такий трошки тупуватий. Поки він там собі подумає. Ну, от сто вісімдесят ват. Щось там вже, звісно, вечеріє, сонечко сідає.
Ну, але не бере нічого з акумулятора. Все. Ні, повинно брати з акумулятора. Бо він видає тільки сто тридцять ватт. Батарейку не заряджає. нуль цілих дві десятих ампера. Так. Добре, тепер можемо включити західне поле. Західне поле отут. Зараз запрацює. От пішло сорок п'ять ватт. Нема сонечка вже воно. Уже сонечко никається, вон дивіться, вже на цьому немає. Пів сьомого вечора, але, але чомусь сонечко десь там ховається. Це північні панелі, вони в мене ще не підключені, щоб сюди. Вони б зараз попрацювали. Непогано зараз би давали. Ну, зараз я поки підключу ще автомат треба, бо в мене ці панелі постійно включені. Тобто такий в мене був розмикач. І зараз я зараз з'єднав це по всіх сторонах. Зараз вкину автомат, який прийшов в посилочки, що я показував вам. І його треба під'єднати і це все діло запустити. Так, ну поки так працює. А я поки щас це запустю. Так, ну що, під'єднав я тут автомат, під'єднав провода до, від панельок до інвертора. І тепер можна включати інвертор, він буде запускатися, навіть його не включати, він буде заряджати акумулятор. Одне, що йому треба сам акумулятор. Вімкнуть і подаємо напругу. Клац. Оп. Оп. Пішов дядько трудиться. О, появилися панельчики. Зараз піде заряд. Що у нас там? сто дев'яносто вісім вольт, нуль ампер, сорок шість ватт, аж сорок шість, аж п'ятдесят дев'ять. Коротше, понти, вечір. Вечір все треба дивитися. Тут чотириста ватт. Отак працює. Цей дає сорок ватт. Коротше, фіг да ніфіга. Навантаження вісімсот, включив кондиціонер, бо дуже жарко. А від стовба ні-ні-ні.
Від стовба нельзя включати. Сидів, парився. Хай лучше від акумулятора. Щас, може, тут ще трошечки сонечко там кудись повернеться. Може, краще засвітить, щось трошки піддасть. А може і ні, побачимо. Як це все буде працювати, вже буду наблюдати. Тут це все временно повісив. Е, От хай собі висить, поки це все временно, тому що оці всі кишки, оце, оце, усе, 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 оце, оце все кишкомоття, це все буде прибиратися разом з усім, геть, геть з цим всім гамузом, сюди це все уїде, буде в віддільній кімнаті. Бо тут все це в цих кишках, електрики зараз позавідують цим кишкам. Ну, тут все взагалі суперово. Ось так. Так що все працює. Кому подобається, ставте лайкосик, пишіть коментар, що ви про це все думаєте. І будемо розбиратися з оцим мастом, як він це буде поводити. Що я можу сказати? Ракета. Ракета взлітає. Просто ракета.